Ріпчаста цибуля є складником багатьох страв, але є проблема. Як тільки починаєш різати цибулю, одразу печуть очі та котяться сльози. Чому і як цьому запобігти, з'ясуємо у відео. Однодольні рослини – це один із класів квіткових рослин. Їхніх видів значно менше, ніж дводольних – близько 63 тисяч проти 190 тисяч дводольних. Про представників дводольних рослин і їхні особливості маємо окреме відео на каналі. А зараз з'ясуємо, за якими ознаками можна впізнати однодольну рослину. Перше, що спадає на думку, тільки одна сім'ядоля в зародку. Ще для однодольних характерна мичкувата коренева система. Головний корінь, що формується із зародкового стебельця, швидко відмирає, тому коренева система представлена додатковими коренями. Розгляньмо ще листки рослини. Вони прості, мають дугове жилкування, як у конвалії, або паралельне, як у рису посівного. Камбію стебло не має, а отже воно не здатне до потовщення. Саме тому однодольні – це переважно трав'янисті рослини, хоча є винятки. Наприклад, фінікова та кокосова пальми. Розгляньмо ще квітку однодольних. Ось на екрані частуха звичайна, оцвітина подвійна, утворена трьома чашолистками і стількома ж пелюстками. Інший представник однодольних – тюльпан лісовий. Як бачиш, оцвітина проста і представлена віночком із 6 пелюсток. Отже, доходимо висновку. Кількість складників оцвітини однодольних зазвичай кратна трьом. Однодольні рослини об'єднують у родини, наприклад, злакові, лілійні, цибулеві. Познайомимося з ними. Родина злакових представлена однорічними та багаторічними трав'янистими рослинами. Злакові – це основа нашого раціону. Полюбляєш спагетті? Для їх виробництва потрібна пшениця, з якої виготовляють пшеничне борошно. Кашами ми теж завдячуємо злаковим. Із рису роблять рисову крупу, з вівса – вівсяну, з проса – пшоняну, а з ячменю – перлову тощо. Але й тут не без винятків. Гречка належить до родини гречкових і є дводольною рослиною. Плід злакових сухий і називається зернівкою, тоді як у гречкових це горішок. До родини злакових належить і кукурудза. Із неї, окрім звичної відвареної чи консервованої кукурудзи, отримують борошно, олію, а також смачний попкорн під перегляд фільму. Цукрова тростина – ще один представник злакових. З її стебел виробляють цукор.
Також до злакових зараховують рекордсмена серед рослин за швидкістю росту. Лише уяви, за одну годину бамбук може вирости десь на 3 сантиметри. Серед злакових є і бур'яни, наприклад, пирій повзучий чи куряче просо. Стебла злакових називають соломиною. Соломини тонкі, порожнисті, мають циліндричну форму і виражені потовщені вузли. Листки сидячі, тобто не мають черешка і прикріплені безпосередньо до стебла. Злакові не можуть похвалитися яскравою оцвітиною. Квітка має 3 тичинки та одну маточку, які захищені видозміненими листкоподібними структурами, двома квітковими лусочками і двома квітковими плівками. Маленькі квіти злакових зібрані в суцвіття. Це може бути суцвіття волоть, як у вівса, або ж складний колос, як у пшениці. Ще зустрічається суцвіття початок. Прикладом є маточкові квіти кукурудзи. Родина лілійних представлена здебільшого багаторічними трав'янистими рослинами. Серед них багато декоративних квітів – тюльпанів, лілій, рябчиків тощо. Ці рослини утворюють видозмінені підземні пагони – цибулини, які слугують пристосуванням до несприятливих умов у зимовий період, щоб наступного теплого сезону дати нові стебла, листки тощо. Оцвітина у квітів проста, утворена 6 яскравими пелюстками. Також квітка має 6 тичинок і одну маточку. Квіти можуть рости поодиноко, наприклад, як рідкісна рослина еритроній собачий зуб. Її цибулини за формою схожі на зуби собаки, що й пояснює таку назву. Деякі квіти зібрані в суцвіття, наприклад, квіти лілії лісової формують суцвіття китиця, а лілії цибулинконосної – суцвіття зонтик або окружок. Представники лілійних утворюють плід-коробочку, як у рябчика шахового, або ягоду, як у виду когутики гірські. Хто належить до родини цибулевих, можна вгадати з назви: цибуля городня, цибуля порей, ведмежа цибуля, яка більш відома як черемша, а ще часник городній. Це багаторічні трав'янисті рослини, що утворюють видозмінені підземні пагони – цибулини. Оцвітина квітки представлена віночком із 6 пелюсток. Також є 6 тичинок і одна маточка. Квітки схожі на повітряні кульки, адже зібрані в суцвіття зонтик, окружок. Плоди цибулевих називаються коробочкою, усередині якої заховані насінини. Цибуля і часник мають характерний аромат. Вони виділяють фітонциди. Пам'ятаєш, що це?
Це органічні речовини, які синтезуються рослинами та знищують або пригнічують розвиток шкідливих мікроорганізмів. А ще цибуля має механізм захисту від тих, хто хоче її з'їсти, наприклад, від шкідників. Із першим укусом цибуля виділяє спеціальні органічні речовини, ферменти та сульфенові кислоти, що мають відлякувати тварин. Ці ж речовини виділяються під час нарізання цибулі. Вони запускають низку хімічних реакцій, унаслідок яких утворюється газ, що подразнює слизові оболонки очей. Тоді підключається наш захисний механізм – сльози, щоб вимити подразник. Кілька порад допоможуть зменшити неприємні відчуття під час нарізання цибулі. Наприклад, надіти захисні окуляри, охолодити цибулю в крижаній воді, увімкнути витяжку. Знаєш ще якісь секрети? Ділися ними в коментарях. Запам'ятай, за кількістю сім'ядоль у зародку квіткові рослини бувають однодольними і дводольними. Особливості однодольних рослин. Одна сім'ядоля в зародку, переважно трав'янисті рослини, мичкувата коренева система, стебло і корінь камбію не містять, прості листки з дуговим або паралельним жилкуванням. Кількість складників оцвітини кратна 3. Родини однодольних: родина злакових, родина лілійних, родина цибулевих. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.